Помічники Святого Миколая. Леся Медик-Яремчук. Ілюстрації Наталії Петрів. Ото снігу намело цієї ночі, ще й під ногами ожеледиться. Святий Миколай на мить зупинився й обтер спітніле чоло. За плечима великий важкий мішок. А відпочивати немає часу. Треба встигнути усім подарунки рознести. Не так легко інколи буває робити комусь приємність. Але це обов'язково потрібно, щоб якнайбільше було на дитячих личках щирих радісних усмішок. Від цієї думки чудотворець і сам усміхнувся та квапливо подався стежиною, бо дуже любив діток. Він знав, що усі чекають від нього гостинців. Ось чудотворець підійшов до найближчої оселі, що стояла на околиці села. Там у зручних ліжечках міцно спали два братики – Марчик і Левчик. Хлопчики просили у нього книжечки, і обидва заслужили їх, бо полюбляють читати та слухати різні казочки й віршики. Багато навіть на пам'ять знають. Святий вийняв зі свого мішка барвисті пакуночки і, обережно прочинивши віконечко, передав їх двом маленьким ангелятам, що сиділи біля ліжечок, оберігаючи солодкі сни діток. Ангелята, звичайно ж, заховали пакуночки під подушки малюкам. Миколай хотів було рушати далі, але, роздивившись довкола, зовсім розгубився. Здається, він збився з дороги. Що ж тепер робити? Куди йти? Гав-гав-гав! Ураз почувся голос маленького кудлатого песика, що сумирно лежав біля дверей. Оскільки чудотворець добре знав мову всіх тварин і звіряток, то одразу зрозумів, що це означало. Я проведу вас, святий Миколаю, бо кожен закуток, кожну стежечку знаю у нашому селі. Дякую тобі, мій маленький друже, зрадів Божий угодник. Тепер святий Миколай ішов уже не сам. Попереду біг Гавчик, весело помахуючи хвостиком, і показував шлях. Ось так ходили вони засніженими стежками від однієї сільської хати до іншої, залишаючи там різнокольорові коробочки та торбинки з дарунками для малечі. Але робили це таємно, щоб ніхто не зауважив.
Добро треба робити тихо, не галасливо, не сподіваючись на те, що хтось нас похвалить. Саме такі наші вчинки наймиліші Богові, пояснював святий Миколай. Тож песик навіть не гавкав, аби ненароком когось не розбудити. Іти було важко, окрім снігу заважав ще й сильний вітер. Раптом щось мале й біленьке швидко прошмигнуло поміж молодими, вкритими снігом яблуньками. Хто це? Здивовано запитав святий Миколай. Думаю, що зайчик Хрумко. Він такий боягуз, постійно від когось ховається, відказав Гавчик. Відчуває, що шкоду робить, кору з дерев обгризає. Зараз його прожену. Не сердься на нього, Гавчику. Зайчаткові складно взимку під снігом поживу знаходити. Виходь-но, зайчику, не бійся, ми тебе не скривдимо, лагідно покликав чудотворець. Спершу із-за дерев з'явилися два довгі біленькі вушка, а потім виглянуло і саме наполохане звірятко. Святий Миколай ніжно погладив його і простягнув велику соковиту морквину. Візьми, ти, мабуть, голодний. Це тобі від мене гостинець, тільки більше не їж кори із дерев, бо вони загинуть. Добре? Добре, дякую, ледь чутно відповіло здивоване зайченя. Що? Що, не сподівався? Ми тут зі святим Миколаєм усім, хто чемний, такі ось приємні несподіванки робимо. Тільки треба, щоб ніхто-ніхто про це не довідався. Інакше це вже несподіванкою не буде, зауважив Гавчик. Гаразд, кивнув голівкою зайчик і тихенько попросив. Якщо можна, візьміть мене з собою, будь ласка, я буду дуже чемно поводитися. Звичайно, одразу погодився святий Миколай. Тепер він мав ще одного помічника. Ви дивуєтеся, чим міг допомогти чудотворцеві маленький лякливий зайчик? А таки допоміг. Коли вони всі зайшли на подвір'я до Петрика, святий вийняв зі свого мішка справжнього футбольного м'яча, щоб легенько прочинивши віконечко, закотити його у кімнату до хлопчика. Та м'яч раптом вислизнув із рук Миколая і покотився вниз похилою стежиною. У Гавчика аж тричі «гав!» вихопилося. Добре, що ніхто із людей не почув, тільки зайчик і зміг того м'яча наздогнати. Він хоч лякливий, але таки спритний, подумав про зайчика песик. А святий Миколай уже вдруге ніжно-ніжно погладив зайчатко й мовив: як добре мати справжніх друзів. Друзі – то великий дарунок від Бога.
Отож усі повеселішали і далі рушили селом, розносячи малечі такі жадані гостинці. Марічці гарненьку ляльку з косичками, Галинці кумедного жовтенького ведмедика, Надійці розмальовку і фарби. І все було б добре, та коли вже виходили з Надійчиного двору, знову неприємність сталася. Величезний мішок святого Миколая зачепився за довгі гілки старої розлогої груші, і ніхто не міг його звідти витягти. Ані святий Миколай, ані песик, ані зайчик. Нікому не вдавалося дострибнути так високо, щоб досягнути до мішка. Оце лишенько, сумно мовив святий Миколай. Нам треба пошукати високу драбину або міцну довгу тичку, порадив зайчик. Але ж не гоже нишпорити на чужому обійсті, зауважив Гавчик. Він вірно служив своїм господарям і стежив, щоб на подвір'ї завжди був порядок. Не треба нишпорити, я вам допоможу. Мурр! Почувся чийсь муркотливий тоненький голос. Біля ніг святого Миколая довірливо терлася пухнаста руденька киця. Теж мені помічниця, обурився песик, але, помітивши строгий погляд святого Миколая, тихенько запитав. Ти знаєш, де можна знайти драбину? Обійдемось без неї. Мурр! Промуркотіла киця й миттю видряпалась на стовбур старої груші, а тоді щосилу штовхнула лапкою важкого мішка, і він упав просто в руки святого Миколая. Оце молодець! Мало не вигукнув на радощах Гавчик. Де так навчилася? Від хвилювання він зовсім забув, що усі коти і киці, на відміну від песиків, уміють вправно по деревах лазити. Дякую тобі, Мурко, мовив святий Миколай. Зараз ми всі йдемо до Данилка, щоб і йому подарунок залишити. Ходімо з нами. Але Мурка раптом злякано зробила два кроки назад. Не хочу до Данилка, мурр. Він не любить котів. Він мене за хвоста тягав, коли в гості до Надійки приходив. Добре, що дівчинка оборонила. Мурр! Цей хлопчисько заслуговує лише різочки. То, кажеш, різочки заслуговує? Святий Миколай замислився. У його добрих очах з'явився смуток. Ні, не треба Данилкові різочки, святий Миколаю, він більше так не буде, пролунав десь згори приємний дитячий голосочок. Звірятка мимоволі підняли голівки. На плечі у чудотворця сидів симпатичний ангелик із золотистими кучериками. А ти звідки так добре Данилка знаєш, що заступаєшся за нього? Мурр! Запитала здивована киця. Я Данилків ангелик, тому справді добре знаю цього хлопчика і вірю, що він виправиться.
Ось, наприклад, вчора разом із татком годівничку для пташок змайстрував. Я сам бачив, тому й прилетів, щоб добре слово за нього замовити. Це гарно, що хлопчик про пташок піклується. А давайте подаруємо Данилкові енциклопедію про звірят, запропонував святий Миколай. Може, він змінить своє ставлення до вас, коли більше про вас довідається. Усі погодилися. Енциклопедія – це така велика товста книжка із кольоровими малюнками та фотографіями. Зайчик, песик і киця навіть попросили дозволу погортати її. І, уявляєте, що вони там побачили? Фото нашої Мурки та її бабусі. В енциклопедії розповідалось про те, що бабуся Мурки працює на пошті, оберігає від мишей посилки, бандеролі та іншу кореспонденцію, яку надсилають люди один одному. А внучка часто їй у цьому допомагає. Можливо, якби не Мурка з бабусею, то й святий Миколай не отримав би листів від багатьох хлопчиків та дівчаток, бо ними просто поласували б миші. Гавчик, прочитавши цю розповідь, навіть лапу Мурці потиснув. Гадаю, Данилко оцінить твою працю й уважніше буде ставитись до тебе й до твоїх родичів, та й взагалі до всіх тваринок. Дуже сподіваюсь на це, мур, відповіла маленька руда киця. Уже майже починало світати, а у мішку святого Миколая було ще пакуночків чимало. Тільки б встигнути всіх діток відвідати. Ось гарненький дерев'яний коник для Максимка з міцною червоною вуздечкою та зручним шкіряним сідельцем. Мені б зараз коника, подумав чудотворець, ми б із ним хутенько впоралися. Тільки він так подумав, як зі стайні, що була недалечко за Максимковою хатою, пролунало дзвінке «Іга!». Це був голос коника Красеня. А ви вже знаєте, що святий Миколай чудово розумів мову тварин. Отож одразу здогадався, що коник привітався з ним і запропонував свою допомогу. Звичайно, святий Миколай радо погодився. Він вивів коника зі стайні та запряг у великі сани. Поруч зі святим Миколаєм на санях обабіч мішка з подарунками зручно вмостилися зайчик і Мурка, а Гавчик і далі біг попереду, показуючи дорогу. Коник був не лише гарним, а прудким і дужим. Отож отець Миколай зі своїми друзями вчасно встигли усім подарунки роздати і не помітили, як швидко спорожнів величезний мішок.
Але й помічники чудотворця без гостинців не залишилися. Гавчик отримав таку жадану для усіх песиків хрумкотливу кісточку. Мурка – кільце смачної ковбаски, красень – солодкі червоні яблучка, а маленький зайчик – цілу в'язочку моркви для себе і для своїх родичів, щоб вони також мали чим поласувати, а молодих дерев не псували. Коли ж на світанку прокинулось рум'янощоке сонечко, щоб розпочати новий день, святий Миколай, попрощавшись зі своїми земними друзями, заховався у клубках ранкового туману, тому його ніхто ніхто з людей не зауважив. А тим часом у своїх затишних домівках разом із сонечком прокидалися зі сну маленькі хлопчики й дівчатка. Вони знаходили у себе під подушками чудові подаруночки, і на їхніх личках з'являлися щирі, радісні усмішки. Ставте вподобайку цьому відео та підписуйтесь на наш канал.